Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Тут же ж Путін Лукашенка, он знов на килим викликав. Ну, Лукашенко назвав це встречі, давно не виделись, хоча бачились на початку вересня в Пекіні, мало чи не такою, ну, душевною, і каже, ми там про якусь говорили угоду, а що якщо Україна от її би підписала, все було б добре, а не підпише, то втратить Україну. Ну, це, звісно, сміх сміхом, оці їхні вимоги, але вони теж, дивіться, от них є і політична воля, і бажання. Не факт, що воно, правда, є на території Білорусі, і тактична ядерка, і той орешник, яким уже напередодні погрожують, але вже на території Білорусі чи то їде, чи то доїхав, там теж ще толком не ясно, орешничок перебазовується. Лукашенко про якісь, правда, угоди при цьому від Путіна говорить, а отут що робиться? І як би томагавки мотивували все-таки Кремль сідати за переговірний стіл?
Ну, Лукашенко стрьомно, тому що він знає все ж таки відстань від кордонів України до Мозирського НПЗ та Новополоцького.
НПЗ.
Да? Тому він на всяк випадок, я думаю, знаєте, такий цей білий прапорець. Орешник є, але не чіпайте НПЗ там, да, будь ласка. Тому що якщо, ну, наприклад, українці, ну, вибачте, оце останнє те, що долітало до Башкортостана, там нафтогазовий комплекс, там Салават Юлаєв, там 1500 кілометрів. А що варто долетіти 100 кілометрів, наприклад, якщо там не по прямій, наприклад, там летіти.
Це взагалі. Угу.
Тому Лукашенко все робить для того, щоб по ньому не вжарили, тому що він розуміє, що справа серйозна, він все ж таки захищає свій інтерес. Ну, щодо Орешника, ну це таке питання. Ну, якщо це міжконтинентальна ракета, це байдуже, де вона стоїть. Вона стоїть в Калінінграді, вона стоїть під Москвою, в Білорусі.
Ага.
Ну, там немає значення, це раз. І можна точно сказати, що Лукашенко не має ніякого контролю над цією ракетою. От тут можна 150% запевнити. Тому воно що є, що немає в дійсності того Орешника.
Та й Лукашенко контроль не має не тільки над Орешником, а над своєю країною, в яку він в рамках союзного государства, значить, просто вже віддав Путіну. Ну, як мені каже Євген Магда, директор Інституту світової політики, що він такий геополітичний позер і оце так намагається, і фантазер теж при цьому, намагається грати роль якогось потужного лідера, але вдається йому зовсім ні. Пане Тарасе.
Ну, я тут недооцінював би Лукашенка.
Да?
Все ж таки 20 років компостувати мозок росіянам і залишитись при цьому живим. І все ж таки не погоджую, що він не зовсім контролює Білорусь. Якби все так було просто,
Ну да, вас да, я точно.
росіяни давно б його прибрали, так? Але ж вони не прибирають з різних причин, тому що Лукашенко там себе так поводить, що ти спробуй ще прикопайся. Він же ще з Китаєм налагодив стосунки. Я десь нещодавно, до речі, бачив Десь ролик мені потрапив на очі, де Лукашенко якомусь американському, по-моєму, журналісту дає інтерв'ю, і ви здивуєтеся, що він говорить, що він йому сказав, що він майже з дитинства трампіст.
Да, я це сьогодні говорила про це в ефірі. І каже, да, я оце такий, прям як він, бунтар.
Так що недооцінюйте Лукашенка. Да, він недооцінюєте Лукашенка, не все так просто. Да? Як би так просто було росіянам, я вас запевняю, вони б давно поставили якусь іншу кандидатуру, тому що вони знають, все ж таки, є підтримка. Так, він їх дратує дуже своєю, все ж таки, не такою, знаєте, біганням під ними. Але він вміє грамотно плазувати так, що ніхто не розуміє. Він, до речі, досить, я от коли його слухаю, він вміє так теж вести перемовини. Ну, ти от відчуваєш, що ця людина просто тебе обводить навколо пальця. І ти не знаєш, за що прикопатися. Він вміє, до речі, гарно вибудовувати оцю перемовну свою позицію, ніколи не говорити «ні», але він так грамотно будує аргументи, і в тому числі маніпулюючи оцим ресентиментом росіян щодо Радянського Союзу, а потім десь згадуючи Китай, потім Трампа, що росіяни ну не можуть схопитися і якось, знаєте, знайти привід для того, щоб ну, спіймати його, ну, на відвертій брехні, яку він несе. Він вміє це робити. Тут не слід недооцінювати Лукашенка. Ніякий він не фантазер. Фантазери 30 років при владі не знаходяться в дуже такій складній ситуації. І я вас запевняю, Лукашенко, я впевнений, мріє про те, щоб взагалі пережити Путіна, а потім всі сказати, як він важко працював над європейською інтеграцією Білорусі.
Євроатлантичною скаже, що він і в НАТО просто таки.
Євроатлантичний, да, він ще в НАТО буде вступати. Я вас запевняю, якщо переживе в дійсності Путіна, так і є. Так він такий майстер еквілібристики, такої, але він розуміє, де червоні лінії в дійсності проходять. І він це достатньо таким відчуває, у нього такий політичний є інстинкт. Він, звичайно, бандит, тут без заперечення, але те, що політичний інстинкт воно є, це беззаперечно є.
Пане Тарасе, ну що ж, не встигає тут Маша Алкаша Захарова, яка себе називає речником російської МЗС, повторити, ну, як на мене, таку собі операцію, яку повторював восени 2022 року тоді міністр оборони РФ, нині секретар їхнього Радбезу Сергій Шойгу, коли його всі називали телефонним терористом, бо він, як зараз пам'ятаю, дзвонив і міністру оборони Британії, і Штатів, і Франції, всім дзвонив, казав, Україна готує брудну бомбу. І тут Захарова каже, Україна знайшла російські дрони збиті, поремонтувала їх, напічкала вибухівкою у Львові, чомусь саме тут, напевно, я це робила просто. От, і готується запускати їх по країнах Європи, звинувачуючи в цьому Росію. Ну, я так скажу, я ще не встигла дрони напічкати, нашпигувати вибухівкою, а тут уже цілий ранок сижу просто зайнята, бо Росія атакує інші країни ЄС. У Швеції коло бази ВМС побачили невідомі дрони раз. Літали вони там. Не встигли ми це проговорити. У Фінляндії дрон пролетів над гідроелектростанцією, де оголошена безпольотна зона ще з серпня. Вчора аеропорт Вільнюса в Литві двічі за день зупиняв роботу через імовірні удари дронів. Повітряний простір закривали. Говорить західні медіа, Блумберг, говорить Андрій Коваленко з ЦПД, мета Інститут вивчення війни, мета цих атак – протестити НАТО, зрозуміти, чи далі можлива війна. Яка мета цих атак станом на сьогодні? От підкажіть, будь ласка, від Росії, і чи вдається їм цих цілей досягати? Бо ніби я щось там знов про стіну дронів говорять, НАТО збирає вищий орган свій, а дрони летять і летять.
Ну, вони так дозбираються, називається. Да?
Ну
Тут вже треба вирішувати вже питання терміново, тому що, ну, судячи, знаєте, взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах свою роботу там в Італії та в інших країнах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше. Ну, а європейські країни, ну, що я можу сказати? Ну, вони ж продовжують показувати, що вони нічого не бачать, досі не розуміють, що це за дрони залітають, ну і так далі. І тому, звичайно, що росіяни бачать яловість позицій європейців, те, що вони удають, ну, клеють просто дурня, коли розповідають, що вони не розуміють, що це за дрони залітають. Мені завжди цікаво, а от кого ви, які версії, припустимо? Це що, хусити вам з Червоного моря роблять? Чи хто це роблять?
так, тих своє є, наше їм.
Да? Ні, ну те, що зі Львова, прилітає, то звичайно, росіяни ж крім Львова, там, в принципі, Києві, Львова, інших міст, ну так і не знають, але Львів для них завжди у них таке місто, де щось таке для них вороже відбувається, хоча я думаю, що вороже до росіян вже ставляться по всій країні у нас. І тому, звичайно, що вони намагаються вкинувати це дезінформацію, але зазвичай вони так говорять перед тим, коли самим щось приготувати і самим щось зробити. Ну, тут, знаєте, тут головний привіт Данії та Швеції, так? Коли вони говорять, що ми припускаємо, що це йде, що ці дрони не можуть же не звідки з'явитися, що вони йдуть з суден, які йдуть по Данській протоці, тут слушне запитання, і що? Ну, може, ви зробите так, щоб в Данській протоці вже не проходили це судно?